Слава Ісусу Христу, друзі! Пережив цей момент гріху, коли ти усвідомлюєш, бо деколи справді гріх, диявол так підсуває його, що ти перше навіть не усвідомлюєш і виправдовуєшся, що це не гріх. Лиш потім ти це розумієш, після самого факту гріха. Тільки що я зрозумів, що мені Бог показав. Починайте зразу молитись і просити пробачення у Бога зразу. Тому що ці емоції диявол буде вас заїдати страхом, і ви будете себе винити, але починайте молитись, бо лиш справді сьогодні я почав молитись і перепрошувати Бога, стало набагато легше, і Бог чує це, Бог прощає, Бог бачить. Тому не гризіть себе, а просто починайте молитись, вибачатись, перепрошувати Бога, і ситуація набагато зміниться. Ви далі не будете робити гірший гріх, і не будете далі себе гризти, бо Богу це боляче, що ви себе гризете. Але просіть вибачення Бога, моліться, говоріть до Бога, і все наладиться.